Добрий день, вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого сьогоднішнього уроку – створення, редагування і форматування векторних зображень, шари, їх використання. Давайте спробуємо згадати, як створити малюнок, використовуючи фігури в текстовому процесорі Word або редакторі презентації PowerPoint. Як змінити колір ліній або заливку фігур у зазначених комп'ютерних програмах. У цьому пункті буде йтися про особливості створення векторних графічних зображень, використання інструментів графічного редактора Krita для опрацювання векторних графічних зображень, створення кривих Безьє, їх редагування та форматування, збереження файлів векторних зображень з використанням засобів Krita. Давайте пригадаємо, які особливості векторних зображень. У яких випадках доцільно створювати та використовувати векторні графічні зображення. На малюнку зображені літери та результат їх збільшення для різних видів графіки. Розгляньте малюнки та поміркуйте. Як перевірити, які переваги векторних графічних зображень ілюструють дані зображення? Ми не бачимо пікселізації, тобто спотворення цих малюнків. Які ще переваги векторних зображень зумовлюють їх широке використання? Звісно, що це невеликий обсяг файлів. Да? Для створення векторного зображення у графічному редакторі Krita слід відкрити вікно графічного редактора та вибрати команду «Новий файл». Якщо програма вже працює, виконати такі команди «Файл», «Створити». У вікні «Створити новий документ» вибрати кнопку «Створити». Відкрити список кнопки на бічній панелі, Шари та вибрати команду «Додати вектор, векторний шар». Ось тут плюсик і «Додати векторний шар». Створити у створеному шарі з використанням інструментів панелі інструментів векторні об'єкти, наприклад, лінії, фігури і так далі. Здійснити за потреби редагування створених об'єктів, тобто змінення положення, розмірів, форми, копіювання, можливо, віддзеркалення, обертання, групування, об'єднання, саме завдяки вкладці «Зміни». Здійснити форматування створених об'єктів, тобто змінити товщину, тип кольору ліній контуру, змінення способу і кольорів заповнення внутрішньої області, додавання тіні у нас здійснюється ось тут.
Векторне зображення можна створити в існуючому растровому зображенні. Для цього слід додати векторний шар до вже існуючого. Як намалювати відрізок прямої, прямокутник, еліпс, багатокутник у графічному редакторі, який ви знаєте? Які інструменти? Для вставлення яких об'єктів використовують у графічному редакторі Кріта зображені на малюнку інструменти? Додавання до векторного зображення векторних об'єктів, таких як відрізок прямої, прямокутник, еліпс, багатокутник, ламана, довільна лінія, здебільшого аналогічне до малювання таких самих растрових об'єктів. Тобто ми обираємо цей інструмент, затискаємо ліву кнопку миші, протягуємо до кінця і відпускаємо ліву кнопку миші. <clears throat> У графічному редакторі Кріта є також набір інструментів для опрацювання тільки векторних об'єктів. Наприклад, інструмент позначення форм для вибору векторних об'єктів та операцій для, над ними. Інструмент редагування форм для здійснення редагування форми векторних об'єктів. Малювання кривої Без'є для малювання векторного об'єкта кривою Без'є. Каліграфія для створення лінії змінної товщини, імітуючи створення лінії пером. Звертаю увагу на те, що перед уставленням певного об'єкта до малюнка варто після вибору інструмента встановити значення основних властивостей цього об'єкта з використанням елементів керування панелі пензлі та інше. Тобто ми можемо обрати елементи керування кольорів, вибрати набір пензлів, непрозорість, лічильник непрозорості і лічильник розміру. Разом з тим, значення властивостей векторного об'єкта, на відміну від растрового, можна змінити після його вставлення на будь-якому етапі створення малюнка. Для змінення значень властивостей векторного об'єкта використовують елементи керування бічної панелі параметри інструменту. Якщо ця панель не відображається у вікні графічного редактора Кріта, потрібно для її відкриття виконати такі налаштування. Натискаємо «Параметри», бічні панелі і обираємо параметри інструменту. Після вибору векторного об'єкта з використанням інструмента позначення форм, бічна панель «Параметри інструмента» набуває вигляду, поданого на малюнку.
Ця панель має три вкладки. Використовуючи елементи керування вкладки «Штрих», можемо встановити один зі способів заповнення лінії контуру. <clears throat> Це може бути без заповнення, заповнення одним кольором або заповнення градієнтною заливкою. Крім цього, можна змінити товщину лінії контуру лічильника, товщина, та вибрати у відповідному списку стиль накреслення лінії контуру. <clears throat> Ось вони можуть бути різні. Елементи керування вкладки «Геометрія» бічної панелі параметри інструмента використовують для змінення положення об'єкта на аркуші, а також розмірів цього об'єкта. Ми можемо з вами ось тут змінити розміри об'єкта, з яким ми будемо працювати. На вкладці «Заповнити» розміщено елементи керування, схожі на елементи керування вкладки «Штрих». Виключення складає кнопка «Сітковий градієнт». Встановлення градієнтної заливки для лінії контуру та внутрішньої області об'єктів векторного зображення передбачає використання відповідних елементів керування. Ми можемо обрати список тип для встановлення способу граді-, градієнтної заливки, лінійного або радіального, список шаблон для вибору зі списку готових шаблонів цієї заливки і лінійку з маркерами опорних точок градієнту. Вибір кольору для певної опорної точки відбувається у відповідному вікні, що відкривається після подвійного клацання лівою кнопкою миші на зображенні маркера опорної точки. І ми можемо налаштовувати так, як нам потрібно. Для змінення напряму градієнтної заливки використовують відрізок, який з'являється всередині області, що заповнюється градієнтом. На кінцях цього відрізка розміщено маркери жовтого кольору. І якщо на такий маркер навести вказівник миші, ось ми бачимо, да, його, то він набуває вигляду руки, і після цього відповідний маркер і кінець відрізка можна перетягувати в потрібну точку, щоб змінювати саме <clears throat> заливку, яка у нас є, саме градієнтну заливку. Для редагування об'єктів векторного малюнка використовують команди меню «Зміни» – вирізати, копіювати, вставити, спорожнити або видалити тощо. Сполучення клавіш, а також команди контекстного меню, тобто права кнопка миші і обираємо з контекстного меню те, що нам потрібно. Поміркуйте. На малюнку зображено фрагменти рослинних орнаментів, основу яких складають різноманітні криві. Подумайте і дайте відповіді на питання. У чому складності під час малювання таких кривих? Які інструменти ви використовували під час малювання кривих? Особливим об'єктом векторного зображення є крива Без'є. Її названо на честь французького інженера П'єра Без'є, який використовував цю криву під час проєктування автомобілів компанії Renault. Кожна така крива містить точки перегинання, тобто вузли, між якими розміщено дуги. Форма дуги визначається відрізками, один кінець з яких збігається з відповідною точкою перегинання, а на іншому кінці розміщено маркер керування. Ось так вони виглядають, да, маркери керування. Редагування форми кривої відбувається шляхом зміни положення маркерів е, керування. <clears throat> Це у нас відрізок з маркером керування, це точка перегинання саме з цієї дуги, що редагується, ми її теж можемо піднімати або опускати. Точка перегинання – вузол, який є. Наступний, наприклад, да, і маркери керування ми можемо піднімати, опускати, і від цього буде змінюватися вигинання цієї кривої. У графічному редакторі Krita використовують три типи точок перегинання. Це є кутова точка, гладка точка і симетрична точка. Кутова точка. У такій точці дві дуги з'єднуються без плавного переходу. Змінювати положення і розмір відрізків потрібно окремо для кожної дуги. Гладка точка. У цій точці дві дуги плавно переходять одна в одну. При цьому відрізки лежать на одній прямій і змінений кут, е, змінений кут, кут нахилу одного відрізка змінює кут нахилу іншого відрізка, а довжини відрізків можна змінювати окремо. Симетрична точка. У такій точці з'єднуються дві дуги з однаковими радіусами і довжиною. Змінення довжини та положення одного відрізка призводить до симетричної зміни іншого відрізка і всієї дуги.
Для додавання кривої Без'є до малюнка використовують інструмент малювання кривої Без'є з панелі інструментів. Послідовність створення кривої Без'є. Ми обираємо інструмент малювання кривої Без'є, встановлюємо значення властивостей кривої, вибираємо початкову точку кривої на аркуші, указуємо наступну точку перегинання кривої і завершуємо побудову кривої подвійним клацанням лівої кнопки миші. Для редагування кривої Без'є слід спочатку її вибрати, використовуючи інструмент редагування і форм, і встановити для потрібних точок певний тип точки перегинання. Згадуємо, що їх буває три: кутова точка, гладка точка і симетрична точка. Після встановлення типу точки перегинання стають доступними для редагування відрізки з маркерами керування і можна змінювати форму дуги в цій саме точці. Слід зазначити, що після створення кривої Без'є інструментом малювання кривої Без'є більшість точок перегинання мають тип кутова точка, а сам об'єкт здебільшого нагадує ламану. Для встановлення певного типу точки перегинання кривої Без'є у графічному редакторі Krita є два способи. З використанням контекстного меню відповідної точки, тобто права кнопка миші, і ми обираємо е, певний тип точки перегинання, або ми можемо з використанням елементів керування бічної панелі параметри інструменту. Після вибору точки перегинання кривої Без'є змінюється колір цієї точки на блакитний, і на бічній панелі параметри інструмента відображаються елементи керування редагуванням кривої Без'є. Для редагування точок перегинання кривої Без'є, а тут у нас для редагування інших елементів кривої Без'є. Для редагування точок перегинання кривої Без'є змінити форму у нас є кутова точка, гладка точка і симетрична точка. Також ми можемо додати якусь ще точку, яку, якщо вони у нас дуже далеко одна від одної, або, можливо, вилучити точку, якщо вона нам вже не потрібна.
У блоці елементів керування розміщено кнопки, використання яких дає змогу користувачу виконувати ряд додаткових операцій над кривою Без'є. Ми можемо розірвати у точці або розірвати на відрізку, з'єднати з відрізком і об'єднати точки. Слід зазначити, що на криву Без'є можна, що криву Без'є можна перетворити е, об'єкти, які створені з використанням інших інструментів, таких як е, прямокутник, відрізок прямої, овал, ламана, многокутник, довільний контур. Тобто коло, якщо ми його створили, можна його перетворити на прям, е, криву Без'є. <clears throat> Для цього потрібно об'єкт вибрати використанням інструмента редагування е, форм і в контекстному меню цього об'єкта вибрати команду у контур. Для збереження безпосередньо векторних зображень потрібно зробити поточним векторний шар і виконати послідовність дій. Шар, імпортування, експортування і зберегти векторний шар як S V G. Далі ми обираємо папку, де будемо зберігати цей файл, вводимо ім'я файлу і обираємо кнопку «Зберегти». Для відкриття файла векторного зображення необхідно виконати таку, е, такий алгоритм. Файл, відкрити та у вікні відкриття зображень вибрати потрібний файл векторного зображення і вибрати кнопку «Відкрити». У діалоговому вікні «Імпортувати S V G Krita» вказати роздільність для показу на екрані цього зображення за замовчуванням сто точок на дюйм та вибрати ОК. На цьому я дякую вам і зараз поясню, що потрібно виконати в домашньому завданні. Вашим домашнім завданням потрібно, потрібно буде виконати векторний малюнок у графічному редакторі Krita за наведеним зразком. Якщо ж у вас зовсім не виходить завантажити собі програму Krita, тоді ви можете це зробити або в текстовому редакторі за допомогою Microsoft Office. Я вам теж надішлю такий е, Приклад, що вам потрібно буде зробити. Або якщо зовсім нічого нема, то таку роботу, звісно, що трошки іншу, можна буде зробити на телефоні. Теж надішлю вам відео, відео, як це зробити. Саме ось такий малюночок. Я сподіваюся, що все було зрозуміло. Дякую вам за увагу. До побачення.